Усім привіт! Починаю свій влог з того, що мені приїхала посилка з iHerb, і я маю намір відкрити її, показати вам, що там є. А там майже немає нічого, що саме для мене. Я замовила для сестри, для свекрухи Інаф колаген. Я дала їм спробувати і сестрі, і моїй свекрусі сподобався. Так. Ось колаген. Це вітаміни для Теї. Вони такі рожеві ведмедики чи... Ні-ні-ні, вони такі різні звірятка. Ось це, наприклад, тигр. Ще я бачу, є слон. Вони такі різні. Бегемот, лев. Подивимося, чи вона погодиться їх приймати. Це більш на осінь, для імунітету. Ось колаген 13-21 для сестри, для свекрухи. А ще я для сестри замовила ось ці патчі на якісь висипання, почервоніння, проблемні місця. Ось в мене є таке, і я замовила для сестри. І ще я замовила ось такий, як це назвати, комплект для промивання носу. У травні в мене і в Теї був нежить. Якщо для Теї в мене є якісь засоби, то для себе придбала сольовий спрей, але до цього в мене нічого, зовсім нічого не було. Я зрозуміла, що мені треба промивати, бо в мене ніс – це така проблемна зона. Тобто, якщо в мене нежить, то нежить триває тиждень чи навіть більше. Дуже зручно, що не треба купувати літри цієї рідини для промивання. А є такі пакетики, їх розчинюєш у воді і промиваєш. Їх тут 50 таких маленьких пакетиків. Я вважаю, що ось щось таке повинно бути вдома, незважаючи на те, є у вас діти чи ні, бо це дуже гарна річ. Зараз мені потрібно зробити макіяж, передивитися речі на літо і вибрати, у чому я сьогодні піду на літню вечірку. У нас на роботі проводиться саме сьогодні. Я ще не відчуваю таке літо. Я тільки 2 дні тому Дістала взуття відкрите. Не знаю, у чому я піду. Виберу якусь сукню з тих, що в мене є. Нічого спеціального не купувала. У мене перерва. Сходила до пошти, забрала 4 посилки. В мене було лише 2 повідомлення з пошти, але з додатку AliExpress я там слідкую за замовленнями і бачила, що прийшли усі. Я обрала, у чому піду сьогодні ввечері, і це буде не сукня. Я згадала, що в мене є такий червоний комбінезон. Я купувала його ще десь 5-6 років тому, і я дуже давно його не носила. І я вважаю, що це слушна нагода його вдягти сьогодні. І треба тільки обрати взуття і сумку. Яку сумку я візьму. І усе. Зачіска така, як є. Може, трохи підкручу волосся. Хотіла вам трохи розповісти про курс з керування. Учора я останній раз ходила на теорію. Ще мала бути сьогодні і завтра, але заняття відмінили. А і усю теорію ми пройшли ще минулого тижня, і цього тижня ми тільки робили, як відповідали на питання з іспиту. Тобто ми заходили до офіційного сайту Державтоінспекції, там є онлайн іспит, і ти можеш як для себе перевіряти, що ти знаєш, що ні. Тож ми ось це робили цього тижня. Я ще не прочитала усю книгу, тож є деякі питання, на які я не знаю відповідь. І в мене план піти на іспит внутрішній у понеділок. Пам'ятаєте, я вам казала, що мені здається, що я не зможу підготуватися за 2 тижні до теорії і здати її, тому, мабуть, піду через місяць. Але я так дивлюся, що якщо потроху вивчати кожний день, не залишати усе на останні там 2-3 дні, то можна усе вивчити. Тож я вважаю, що я готова, і вже в понеділок я спробую пройти внутрішній іспит, а вже потім мені дозволять піти на іспит до Державтоінспекції. А в мене є 10 хвилин, щоб показати вам, що я забрала з пошти. Ось це я взяла для зберігання бісеру. Ось це я замовила собі, замовила сестрі. Як це називається? Накладки для грудей. Коли ви хочете вдягти щось, що не дозволяє під низ вдягти бюстгальтер, то ось такі накладки можуть прийти на допомогу. Там були 4 розміри в сантиметрах, тобто 7, 9, 11, 13. Діаметр ось цих кружечків я обрала 9. Ще я замовила ось таку тоненьку мононитку, як це назвати?
Чи леска. Вона дуже тоненька, 0,12 міліметру. І останнє замовлення, не знаю, як це назвати, але якщо у вас є кімнатні рослини, які ростуть ось так, і вам хочеться їх трохи зібрати, щоб вони не розпадалися, то можна зібрати їх за допомогою ось цієї липучки. Ось воно таке. Там були різні кольори, але я обрала зелений, бо зелений якось з зеленими рослинами, він більш якось непомітний. Це для зберігання їжі. Тобто, якщо, наприклад, у вас є там залишки м'яса у тарілці, і ви маєте намір покласти це до холодильнику, щоб це м'ясо не віддавало свій запах і не поглинало запах інших продуктів з холодильнику, ось така шапочка вдягається на тарілку. Ось так виглядає. Ось такі. І це вдягається. Я вже вийшла. Виходила так, щоб я не побачила, не почула. Я вдягла комбінезон, який запланувала вдягати, але я не перевірила, він трохи такий в зморшках. Треба було трохи його розгладити. Зовсім трошки. Знаєте, є такий спрей, у DM продається. Він для таких речей, які, щоб не пресувати їх, можна використати цей спрей, і він розгладжує таку пом'ятість, незначну тільки. Треба було купити його. Так попшикав і готово. Але воно не буде помітно. Мабуть, я навіть не буду знімати цю куртку, бо місце, у якому ми будемо на 27-му чи на 31-му поверсі, мабуть, там будуть відкриті вікна, ви будете сміятися, але я взула кросівки. Біленькі такі, але без підборів. Піду подивлюся, хто з моїх колег прийде, кого я знаю, бо з того моменту, як ми перестали ходити в офіс і працювати з офісу, я відсотків 70 не знаю. Я знову біля Національного палацу культури. Дуже багато людей, усі відпочивають з дітьми, гуляють. І погода дуже приємна, така тепла, немає вітру. Я дуже голодна. І йду і думаю, чому ж я така голодна? Я звикла їсти о 7-й, вечеряти. Але коли я ходила на теорію, я вечеряла десь о 9-й і не було ніяких проблем. А зараз відчуваю, що я дуже голодна. І я пригадала, що в мене не було часу пообідати. Тож ось чому. Я виїхала занадто рано.
Вечірка починається о 8-й, і в мене є ще десь 15 хвилин, туди йти хвилин 6-7. <laughs> Тож я вирішила трохи посидіти тут. Місце, куди я йду, ось я не впевнена, але, мабуть, он та багатоповерхівка, яку ви бачите. Я там вже була. Дуже гарний краєвид, я вам покажу. Там видно усю Софію, буквально усю.
На вечірці була музика, тож довелося прибрати звук, щоб не порушувати авторські права. Навіть трохи себе встигла показати. Я приїхала рано, ще засвітло, тож була можливість познімати краєвиди, познімати місце, було мало людей. Також там була можливість піднятися на дах, над нами був тільки вертолітний майданчик, і там можна було подивитися на місто не через скло. У неділю ми вирішили усі разом піти їсти морозиво. А моя мама дала нам таку ідею, запропонувала піти їсти морозиво, але перед торговим центром, куди ми йшли, був лунапарк, тож я запропонувала Теї випробувати ось такі машинки, і вона з радістю погодилась. Це був її перший раз, і їй дуже сподобалося, але я сіла разом з нею, бо я не була впевнена, чи не захоче вона через одне коло злізти, а там неможливо злізти, це небезпечно, тож я сіла з нею, але вже зараз я знаю, що вона може й сама їздити. Друга спроба вже була з бабусею, і я тоді сиділа окремо, а після цього вона спробувала і інші каруселі, і можу сказати, що ось ці візочки, машинки, чи як це назвати, їй сподобалося більш за все. Вона потім хотіла ще на них покататися. І, на жаль, через тиждень, коли ми знову прийшли у цей лунапарк, його вже не було. Тобто ми запізнилися. І зараз будемо шукати якесь інше місце, якийсь інший лунапарк.
Усім привіт! Я продовжую свій влог. Сьогодні понеділок, і зараз мені приїхало замовлення. Тут взуття для Теї на літо. А минулого року в неї таке взуття вже було. 22-й, 23-й номер був. І в неї ніжка росте. Ось таке взуття на пляж, на басейн, можна навіть і на прогулянку.
<laughs> Як мило, Теї сподобається. Ось такі сандалі я взяла. Вона чомусь не сприймає сандалі з відкритими пальцями. Не подобається їй, тож я їй беру, це називається полусандалі чи щось таке. Тобто я дивлюся, щоб спереду було все прикрите, а ось тут, щоб максимально було, як, щоб провітрювалося. І я їй візьму ще щось, тобто ще таке щось подібне, але вже не у натуральній шкірі. Це я помітила ще з минулого року. В неї були тільки одні такі сандалі, і вона їх дуже швидко вбила. Тож цього року я візьму дві пари. <laughs> Перші New Balance Теї. Ось такі гарнюні. Можливо, я помилилася, що взяла і саме такі, бо, не знаю, можливо, поверну їх. Дивлюсь на них і розумію, що ні в якому разі їх не треба буде носити, коли на вулиці дощ. Треба було обрати щось зі шкіри, бо за цим доглядати буде важче. Але дивіться, які вони гарненькі, такі рожеві з жовтим. <laughs> Мені вони дуже подобаються. Тея зараз гуляє, вона повернеться з бабусею, бабуся спробує її вкласти спати, і вже після цього будемо міряти. Усі три пари поміряємо. Ось ці в мене велике питання, залишати їх чи повертати краще.
Които сега физираме жадност, неотмени. Нашата истинска природа е ентусиазъм, радост, любов. И когато седнем да медитираме, ние се свързваме със себе си.
Не пречи ли ти, бабо?
Май тези харесват най-малко.
Не, ма добре си е, много добре си е.
Еще раз. Еще раз. Еще раз.
Еще раз? Кое еще раз?
Еще раз. Еще раз вот это снимем.
Вже не пам'ятаю, на чому зупинилася, але, мабуть, я вам так і не розповіла, як пройшов іспит у понеділок, внутрішній іспит з теорії. Можу сказати, що я пройшла і сьогодні йду вже на офіційний зовнішній іспит, який буду складати у ДАІ. І так як складання іспиту можливо десь з 9 години ранку до
4-ї години, тобто <laughs> саме у той час, коли я зазвичай працюю. Мені хотілося якомога швидше піти на зовнішній іспит, доки я пам'ятаю теорію, доки я пам'ятаю цю інформацію, щоб швидше її скласти і щоб швидше перейти до керування авто, до практики. Буду намагатися якомога більше практики брати у тиждень. Зрозуміло, що є й інші учні, тож я не зможу, наприклад, кожний день керувати авто.
Я вже вийшла, мені через 1,5 години треба бути у ДАІ, але я хочу бути там трохи раніше. На вулиці злива, зовсім не відчувається літо. Квітень, травень був зіпсований, і в мене таке відчуття, що і червень буде зіпсований теж. Бо з таким дощем, з такою кількістю води хочеться взути якісь гумові чоботи, а в мене немає. У теї є, в мене немає. Ну що, можете мене привітати? Я склала теорію, склала іспит. Я зробила дві невеличкі помилки, тож з 97 точок я набрала 94. Я сьогодні ввечері буду робити апероль, коктейль. Треба якось відсвяткувати те, що я здала теорію. Тож я пройшла повз магазин, купила просеко, купила апероль. Я вийшла добре вдягнена, бо на вулиці був дощ, злива, було так прохолодно. Але коли я вийшла з іспиту, вже з'явилося трохи сонечко, і я зараз перевдягнуся.
Виявилося, що у мене вдома була майже повна пляшка аперолю, а я чому запам'ятала, що там зовсім трошки залишилося, тож цю нову пляшку я залишаю там, а ось цю зараз поставлю в холодильник.
Коли роблю коктейль, я завжди користуюся підказкою, малюнком, схемою, яка є на кожній пляшці аперолю. А там показується, у яких пропорціях треба змішувати усі інгредієнти і якого кольору повинен бути коктейль.
Я зараз чекаю чоловіка, ми їдемо у будинок.
Показую вам одразу другий поверх і те, що має бути сходами, але їх ще немає. А коли їхала, планувала знімати вам для влогу, показати, що у якому стані зараз знаходиться. Взагалі я приїхала, щоб заміряти деякі стіни, бо мені не вистачало точної інформації для того, щоб остаточно сформувати проєкт, розмістити меблі, розмістити розетки, вимикачі і все інше. Попереду ще дуже багато роботи, я не знаю, коли закінчиться цей ремонт, коли ми зможемо переїхати. Сподівалася, що десь у жовтні, але так дивлюся і хоча б перед Новим роком переїхати, і вже буде добре.
Ну що, неділя. Нарешті погода покращується, сонечко, бо <laughs> літо зовсім не відчувається. І доки Тея грається, в мене є десь 5-10 хвилин, щоб закінчити цей влог і розповісти вам трохи про те, як ми їздили у будинок учора. Я, на жаль, не змогла знімати вам влог звідти, бо справді не було часу і було не до того, бо це був перший раз, як я поїхала у будинок з того моменту, як там почали робити ремонт. Тобто я вперше усе це побачила.
Я тут спробувала погратися з програмою IKEA, у якій можна собі зробити дизайн кухні, подивитися, як він буде виглядати. Дуже зручно, що можна от ось так крутити, дивитися, як буде виглядати кухня. Вона буде не зовсім такою, бо я не змогла розмістити ось тут. У кутку буде якийсь шкаф для цього кутка. Тож, але у цілому буде ось така біла з чорними деталями.
І буду завершувати свій влог. На жаль, сьогодні без подробиць, бо Тея хоче гуляти і не маю змогу сісти поговорити з вами. Але у наступних влогах я вам більш детальніше розповім, що і як у нас відбувається. Побачимося через тиждень, <laughs> можливо, трохи більше.